Саморанку, якщо все буде добре і настрій, 150 км сьогодні тут должен проїхати. Все, поїхали далі. Побачимо, як мені промалював по МТБ маршрутом. У мене карта. Ну, частково МТБ, частково буде асфальт і дорога обратно. Ух ти, 3 км дороги. Клас. 5 км. Гравійка дика. А, це Житомирщина. Я от дивуюся. Нормально. По криші. Залітаю, залітаю. І ще кіл 25. І вже Житомирська траса. Там далі буде вже з вітром. Щось мій комп дуріє, мій комп'ютер, навігація. Трошки їду якось непонятно. О, вроді вже правильно їду. Якось так странно мене веде мене. Добре, що маршрут закинув ще на Maps.me, як запасний варіант.
А мені туди. Я не вірю, що якщо через поле поломлюся, чи там буде далі дорога. І що робить? Там є стежка чи нема стежки там? То надія на цей поворот, мене надія. Якщо він не тупіковий, то дорога, це дорога веде. Веде на треки не всі вискочу. Імпровізація. Фу, дорога є, все, слава Богу. Трошки на трек виїжджаєш по-другому, по-інакшому. Дорогу, видимо, щось спустили. Ну, спустили. Туда, короче. Ну, туди мені точно їхати не все ж великий круг даю. Та зараз проскочу це рілля, це. Ну, кажете, і далі буду їхати. Ну, там село, блін, а там село далі. За посадкою. Ну, блін, ну, все, я на треку. Ось трек. В общем, мій трек геть в поле мене завів. Так що хто буде їхати моїм треком, ну, з моєї спільноти, скоріше всього. То, чуваки, майте це на увазі. Я не знаю. Я надію, що там є дорога. Що я хоч їду на тупік. А там є село. По карті, надіюсь сильно, що я зараз вийду через хащі в село. Обидно. Я хотів тут навалити, хотів навалювати вітром. Подивись, скільки потеряв в цьому кусочку. <laughs> Ну я, ну блін. Оце я всі намалював дорогу, блін. Така ж є дорога. Малював по МТБшному, маршруту малював, по МТБшним. В якому вона була році, я не знаю, ця дорога. Ну, вон, коротше, дорога нормальна. Там треба далі, в общем, їхати по трасі Житомирській. Там ще поворот. Якщо по траку дивитися, як повертаю. Там заєбісь сонце, все, заїжджайте, як і треба. Ні, вона була ця дорога. Її перекопали. Отак я тут треба був виїхати і на асфальт. Але ладно, пригоди, грану. Просто таких, блядь, таких дорог коротких. Я вже не хочу ставити собі резину. Там 38, чи ти 32 ставити.
Яке дике село. Класно. Думав не робити велике відео, але все ж зроблю. Отак катаюсь я. По таким дорогам коротким, таким собі знайшов по навігації, але там все ж можна було це було об'їхати. Ну нічого страшного. Такі пригоди, такі прикольні. Щоб, знаєш, то, що було бажання резину ставити повуже. Бо у нас дороги дуже не передбачувані в Україні. Класні дороги. Але напевно, наступного разу, коли малюю маршрут, ставлю галочку road bike, шосейний байк, бо це трохи навіть і не МТБ було місцями. Але да, але МТБ, МТБ байк, а я на гравелі. Село Ковганівка. Відверто думав, далі буде асфальт буде. Але такий гравійка, трясучка. Але нормально їдеться. Їде за вітром. Треба глянути свій курс. О, нормально. Все, значить не впахує. Вона дорога обратно. Мені вона навіть подобається більше, ніж як я їхав. Навіть ґрунти трошки присутні. Щоб уже геть не розслаблявся я. Класно. Мені подобається. Головне, що тут є дорога, і все. Що я її хоч не по полю фігачу. Ух ти! Ось вони, дикі села і місця. Гарно як. Рапс росте, тільки-тільки починає рости. Скоро все буде жовте. Класно так піймав. Тільки все починає рости. Я її на асфальт вискочив. До сих пор дикі села. Нічого немає в магазині. Там було село, я проскочив, виїхав на дорогу. Далі буде Мар'янівка. Ну, мені нічого не треба, в принципі, так що далі буду їхати. Так що там може стану, чисто просто постоять, трохи відпочити. І далі буду їхати в сторону дому. Клас.
Король дороги. Грузьке вже знайомі села, які я знаю, тут вже все, вже без пригод буде дорога додому. Все, останнє була перерва на каву, трошки ще перекусив, там трошки в мене була з собою сосиска лавашу. І все ще, це вже прямо дорога додому. Ще, ну, годинки півтори приблизно і все. Приїжджаю я Райщівку, Томашівку. Це вже круг наш закаточний, стандартний. Була ціль сьогодні приїхати, ну і 7 ранку, і 2 часа дня закінчити. В принципі, ще встигаю. Якраз, ну непогано. І буде 150 км. Так що непогано, в принципі, думаю. За цей час. Це я говорю загально. З перебір там поїсти, по водички і все, загальний час. Оп! Ну, хотів би закрити би 150 сьогодні, але я трошки мені там кіл 5 не хватить на 150 км сьогодні. Ну да ладно. Таке. В общем, ще трошки, ще хвилин 40 і у Фастові. Ще один наш закладочний підйом до Веприка. І все. 140 приїхав, буде, грубо говоря. Ну, непогано, ще 20 хвилин. І я вдома. Такі справи.